У Тростянці, це Сумщина. Вітаю всіх, хто вже приєднався до трансляції. Крайній матч у цьому році, у 2025-му, правильніше сказати, навіть останній для Тростянця і для Чорноморця 2. Тростянець грає вдома. Команд традиційна подяка Збройним силам України. Бачите, що і легіонери сьогодні присутні у цьому матчі, хоча і не всі в одеського Чорноморця. Має тут також удар у поворотах. Нагадаю, що Максим Чеглов найкращий бомбардир другої ліги групи Б. Хороша може бути комбінація. До удару знову справа майже не доходить. Тут, і якщо ви прекрасно розумієте, де знаходяться залізничники і Чайка, то ось і знову помилка, удар! Дубовий на місці. Діденко разом зараз в захисті моряки. Отже, у воротах Максим Набит, 20-річний воротар, удар по воротах. І знову ось Максим зараз м'ячем. Все чітко. До речі, ось Пшеничнюк також один з футболістів, який грав у першій лізі. Кусін вирізає, хороший, можна пробивати, але захисник контролює все.
Атакуем мяч! Ходок ближе чуть-чуть.
Друзі, все ви прекрасно чуєте. Навіс, удар! І тут ні, все гаразд. Все. І знову кутовий, третій кутовий для Тростянця. Сліпухін, дивимося, як зараз. Навіс. Знову удар, але пристрілка.
Все, давай, давай, поп. Макс!
Якщо подивитися на те, скільки, зокрема, Іван Русланович Дубовий зіграв, то небезпечно, ворота порожні! Вирізає, але не влучає площину воріт. Який момент зараз. Удар, працює Дубовий. Оленко, який є вихованцем олександрійського футболу. І в цьому сезоні забивав уже не один м'яч. І от нарешті небезпека після вкида. Захисник 69-й Скараєв Олексій. І в атаці два нападники, Кирило Попов 11-й і бразилець зараз що? Немає взяття воріт, ще один момент туру. Знову моряки тут пробують там промацати оборону через лівий фланг. Удар! Непростий удар. І м'яч гепнувся. Можливо, тактичні. Лебідь. Цього разу пішов назад, помилився Лебідь. Кусін поруч Коваленко. Навішує Макс і удар. Не дуже такий Діденко або Юрія Бакалова, друзі. Так що долучайтеся, пишіть у нашому чаті. Хороший тут у Попова. Коридорчик отримав м'яч, уже заходив в гості в штрафну площу. Далі на партнера під удар. Удар. Ну, можна було трішки. Тішинінов переводить м'яч праворуч. Хороша передача, можна загострювати. Немає удару, строга спроба. І знову ж таки, але ще й третя буде. Дивіться, як там відчайдушно.
Небезпечно зараз, як може бути. Так вирішив наби трішки розважити пушки, так наїхав. Коваленко. А тим часом третя вже завершується. Ну що, зараз буде можливість пробити по воротах от Тростянця. Удар! Тягне добивання! І не залітає м'яч у ворота. Який момент іще зараз у Тростянця. І м'яч, що минає площу воріт. Друзі, не залітає у ворота. Ще раз у повторі дивимося. Спочатку набит, тягне перед собою, відбиває добивання. І потім вдалося. Ну що там, кутовий же буде? Буде кутовий. Ось вона відповідь на запитання, з яким рахунком завершиться сьогоднішній поєдинок прямо зараз. Нарешті хоч щось наприкінці. Ні, від воріт все. Все, друзі, на цьому все. Нічия 0-0. Матч Тростянець знову не перемагає. Нічия без забитих м'ячів. Там щось ще Шпаку намагається довести хлопці з Тростянця. Ну, мабуть, про те, що Шпак ще мав дати можливість.